Кіт на ім'я Орест живе поруч із однією з кав'ярень Житомира. Він є улюбленцем відвідувачів, розповіла Суспільному Тетяна, власниця закладу. За її слів, Ореста поселили в будці біля кав'ярні в грудні 2025 року, після того, як його оглянув ветеринар.
Він дуже подружився з нашими гостями, вони його постійно підгодовували, дуже полюбили, і він постійно чекав, коли йому принесуть смаколика. Тож, коли почалися холода, ми вирішили поставити для нього, облаштувати будочку, для того, щоб він міг сховатися від місцевих собачок, а також, щоб він не замерз, щоб йому було де зігрітися зимою.
Історія з Орестом у нас почалася до того, як він опинився тут. Його хтось підкинув нам в двір. Він був дуже хворобливий з вигляду і потребував допомоги. Ну, ми почали його підкармлювати. Я, сусіди, також, можливо, якісь небайдужі люди. Потім котик перебрався сюди, ближче до людей.
Тетяна каже, через сильні морози Орест захворів. Кота відвезли до ветеринарної клініки, де в нього під час обстеження виявили вірус імунодефіциту. Зі слів Тетяни, ця хвороба не загрожує людям.
Ми бачили, що в нього є трошки нежить, сльозилися очі, і цей стан трошки погіршувався. Ми прийняли рішення звозити його повторно в клініку. Люди не можуть захворіти, якось заразитися від котика цією хворобою, але його імунітет працює на 30%. На жаль, хвороба невиліковна, тому він може довго щасливо жити, але в домашніх умовах. Тому ми наразі шукаємо, от хто зможе прихистити Ореста, тому що він дуже ніжний, він дуже людиноорієнтований, він може з хорошим доглядом, з хорошим харчуванням в теплих умовах ще довго жити, радувати своїх господарів. Але єдине, що він не може проживати з іншими котиками, на жаль, тому що хвороба передається через укус. Дуже складно знайти, на жаль, для нашого <laughs> котика зараз якусь або перетримку, або людей, які б взяли до себе Ореста. Ну, ти ще й щось варишся.
Вік Ореста приблизно 10 років, говорить Тетяна. З її слів, кіт ніжний, любить пестощі, а ще більше – поїсти.
Любить <laughs> їсти. З перших днів, як він у нас з'явився, його годував майже кожен другий. Всі приносили йому корм, і з сусідніх будинків люди також приносили йому смаколики, гостинці, іграшки. І ми потім вже повісили навіть об'яву з проханням не годувати котика, тому що він переїдав трошки, і він вже став досить товстенький. Як ви бачите, він дуже любить от пообніматися, помуркотати, щоб його почухали, йому щічки.
Покажи свої щічки, щоб йому почухали отак щічки. Він дуже такий комфортний для життя спокійного, тому що він уже не стрибає, не там сильно не буян, ну як не буянить, не шкодить, тобто він такий більше як спокійний.
Ярослава, бариста у кав'ярні, каже, присутність Ореста підіймає їй настрій під час роботи.
Хочеться, щоб він пошвидше знайшов свою домівку, щоб знайшов люблячі руки, які будуть завжди про нього турбуватися.
Ми взагалі закликаємо всіх допомагати тваринам в такі морози і не тільки, облаштовувати для них якісь укриття, де б вони могли зігрітися, тому що зараз дуже низькі температури, тварини замерзають без їжі, без води, щоб вони були не зневоднені, щоб вони могли десь погрітися, щоб вони могли поїсти.
Ілона Касаткіна, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.